Вітаю усіх вас, дорогі браті і сестри, зі святою неділею. Сьогодні тільки що ми з вами звершили молебень перед початком навчального року. Ми просили у Бога мудрості для вчителів наших, і щоб вони були смиренномудрені. Ми просили для наших дітей, щоб Господь відкрив їм розум, зміцнив пам'ять, щоб вони все те, що на користь для них, пізнавали і усвояли. Павел, патріарх Сербський, казав такі слова: обіймайте і нюхайте, і цілуйте дітей, тому що вони пахнуть Богом. І дійсно, ця чистота дитяча, вона інколи настільки нас умиляє, що і посмішка зразу з'являється в дорослих, і якісь благоговіння, і радість, і сила десь появляється в нас, коли ми бачимо цих ангелят. І от наша з вами задача і батьків, і вчителів полягає в тому, щоб ми якомога більше змогли сохранити оцю невинність, оцю чистоту, яку Господь дав при народженні кожній дитині. Хочу сказати декілька слів нашим учителям, що ви пам'ятали, що ви носите одне із імен Господа. Бога нашого Ісуса Христа називали учитель, і ви називаєте вчителями. І пам'ятайте про це, що кому багато дано, з того багато і запитається. Тому будьте совісними і кожну дитину як свою приймайте. Це дуже важко, це дуже відповідально. Но кому багато дано, то з того і спитає Господь, но тому і велика буде нагорода. Для дітей хочу сказати те, щоб ви старалися починати свої, своє навчання з молитви. Йдете до школи і попросіть: Господи, поможи мені гарно навчатися, все гарне пам'ятати, а від поганого огради мене. Це не важко. Якщо це війде в привичку, нам буде легко вчитися, тому що Господь нам буде допомагати. Ви знаєте, є такі слова в Святому Письмі. Господь каже, якщо нема волі Божої на те, щоб будинок був побудований, то дарма трудяться будівничі. Якщо волі Божої немає, щоб город, щоб місто вистояло, то дарма бдять стражі. Тобто, це євангельське Цю іванську мудрість е, освоїла народна мудрість і сказала так: без Бога не до порога. Тобто з Божою допомогою все буде у вас получатися. Згадайте великих святих, таких як Іоанн Кронштадтський, Сергій Радонежський. Вони дуже важко вчилися. Їм не йшла наука, вони не могли пам'ятати те, що їм вчителі преподавали. Но вони молились, і батьки молились, і постились, і просили за своїх дітей. І Господь дав їм такий розум, що вони стали великими світильниками для усіх поколінь. Не лише для тих часів, коли вони жили, а для усіх поколінь. Тому моліться, просіть Бога допомоги перед навчанням, перед контрольними, перед якимись важливими діями в навчальному процесі. І ви відчуєте те, що Господь обов'язково буде допомагати. І це буде зміцнювати вашу віру. Най Господь благословляє всіх учащих і учащихся добрий подвиг звершити і отримати нагороду від Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа всьому і майбутньому віці. Амінь.